Миколаївський ліцей номер 42, учениця 6 Б класу Філоненко Поліна. Сім струн, Леся Українка, нота до. До тебе, Україно, наша бездольна мати, струна моя перша озветься. І буде струна урочисто і тихо лунати, і пісня від серця поллється. По світі широкому буде та пісня літати, а з нею надія кохана. Скрізь буде літати, по світі між людей питати, де схована доля незнана. І, може, зустрінеться пісня моя самотня у світі з пташками піснями, то швидко полине тоді тая гучная зграя далеко шляхами тернами. Полине за синіє море, полине за гори, літатиме в чистому полю, здійметься високо-високо в небесні простори. І, може, спітка тую долю. І, може, тоді завітає та доля жадана до нашої рідної хати, до тебе, моя ти Україно, мила, кохана, моя безталанна мати.